25% заебись. Блять, я як лох сюди помираю. Сука, ну як я там міг здохнути? Блядь. Ебать, кораблик. Страйк. Може, зараз може далі, чим 25 дойде. Так, шарик пройшли. Охеренно вообще. Ну, давай, давай. Ну. Бля. Сука, я охереваю кожен раз від себе. Я зараз до Мічигана дойду, вообще буде заебись. Ну, давай. Господи, все. Давай. Кораблик. Ебать. Та ну як? Ну, бляха, муха. Може, зараз пройду зі того кораблика. Ебать, давай. Трошки лагає, мене це трохи бісить. Та блять, ебать я лох. Сука, точно нахер лох ебучий, я охуєваю. І тут мені Бог сказав: візьми яйця в руки, починай проходити кораблик зі 42. Ну і я почав проходити, і як, блядь, мені як повезло, а потім я як лох зливався на самому легкому місці. Це піздець. Зараз можете бачити моменти. Коротше, один раз ми з Богданом, моїм другом, лізали на шахту, і ми, типа, на фургон залізали. Там Богдан застряг на фургоні, весь був чорним, хоча він і так чорний. Блять, зараз не буду говорити, просто напряжений момент. Сука, ну як? Нахуя я вам ту історію казав, блядь, тільки за неї злився. Так от, потім ми злізали зі тих вагонів. Я зліз, Богдан там причепився, впав на вугілля, чи що там було, він весь був чорний, хоча він і так був чорний. І потім нас спалив охранник. Він був... Піздець. Він був добровільним охранником, не такий, як інші. Він нас не хотів піздити, просто сказав нормальним голосом: «Хлопці, не ходіть тут, і все буде нормально. Ви їдьте до себе додому і більше тут і не ходіть». Він нас не відпіздив. Це був самий найліпший охранник, який я бачу. Потім ми з Богданом погнали по домах. От і так історія закінчилась. Хоча я і так знаю, що це от для вас було б ще, блядь, не цікаво. Ну, дякую всім за перегляд. Я, напевно, вже буду закінчувати відео, просто мене вже болить голова від телефону, я, напевно, буду віддихати. І потім вже залию відео на YouTube. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім пока.